Вітаю! Ви дивитесь «Вісті надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. У Донецьку відсвяткували майже столітню річницю місцевої громади адвентистів сьомого дня. Співробітники телеканалу «Надія» стали донорами крові. На Волині українців закликають кидати палити. Нещодавно місто Донецьк відсвяткувало в один день одразу дві знаменні події – п'ятдесятиріччя першої донецької громади церкви адвентистів сьомого дня та дев'яностоп'ятиріччя адвентистської звістки на Донбасі. Служителі і пресвітери церкви, які трудилися тут з часів радянської влади й до наших днів, були почесними гостями зустрічі. Їхні досвіди та побажання прикрашали свято і робили особливою цю урочисту зустріч. Побувала там і знімальна група «Вістей Надії».
дев'яносто п'ять років тому, у червні тисяча дев'ятсот двадцятого, вперше пролунала адвентистська звістка на Донбасі та була організована перша адвентистська церква в Донецьку. Ця громада пережила лихі атеїстичні часи ес ер ес ер, утиски та репресії. Та рівно сорок п'ять років по тому, шостого червня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого, тут був побудований перший молитовний будинок церкви адвентистів сьомого дня, який відсвяткував кілька днів тому свій ювілей.
Многие говорили, сегодня война, сегодня не те обстоятельства, чтобы праздновать юбилеи. А мы решили и сказали, что именно сегодня, когда людям так непросто жить, нужен праздник, нужен юбилей. И этот юбилей удался.
А почалося усе з дев'ятнадцяти християн, що збиралися по домівках, по суботах разом вивчали Святе Письмо та славили Господа піснями. Першими служителями церкви були пастори Прокопенко, Оніщенко, Макаров, Кацель, Пролінський, Трусюк, Нейкурс, Кузьменко та Самойленко. І це далеко не весь список служителів, що приводили до Бога дончан у різний час за Радянського Союзу, а згодом і України.
Путь был очень непростой. Было время, когда казалось, что церковь исчезнет в городе Донецке. Но она восставала. И сегодня мы имеем восемь церквей в городе Донецке. Мы имеем более тысячи членов церкви в городе Донецке. И даже в это военное время мы имеем переполненные залы на наших богослужениях.
Є в Донецьку і свої герої віри, якими дотепер пишається церква, згадуючи їх імена. Одним з таких був пастор радянського Донецька Василь Степанович Симоневський.
Именно во времена гонений Этот человек смог сплотить вокруг себя церковь, смог организовать оркестр, смог организовать музыкальные коллективы, появился духовой оркестр, и служение в этом городе развивалось с большой силой.
І тепер для все більшої кількості християн Донецька церква і Бог займають почесне місце в житті і серцях.
С утра начинается беседа с Ним. Вот, Божьего благословения прошу на предстоящий день. Ну и в церкви служение – это самое ответственное служение, которое Бог доверил совершать, потому что это изучение Слова Божьего, это беседы с Ним, это мы учимся и в классах субботней школы, вот, чтобы мы могли эту весть передать людям, окружающим нас.
Брати та сестри у воєнних умовах стали ближчими один до одного.
Отношения стали гораздо ближе, дружнее, теплее. Люди сплотились. Люди действительно поняли, что они одна семья, когда стали переживать вместе горе, несчастье, тревогу. Это очень объединило людей между собой.
В этих обстоятельствах мы делаем то, что мы можем. Мы проповедуем.
Нагадаємо, з початку весни цього року церква адвентистів сьомого дня провела низку євангельських програм. І за останніми даними, кількість людей, що уклали завіт з Богом шляхом водного хрещення, становить близько двохсот п'ятдесяти осіб. Близько двох тисяч гостей регулярно відвідує адвентистські богослужіння на Донбасі.
Нам нужны не, не продуктовые наборы, нам ничего не нужно. Мы пришли услышать Слово Божье. Это самые дорогие люди на программах. Они слушают. Это чудо.
Журналістка Олена Козленко, оператор Володимир Божинський. Донецьк, Вісті Надії.
До акції під гаслом «Здай кров, врятуй життя» цього разу приєдналися і працівники телеканалу «Надія». Вони стали донорами для маленьких українців, які лікуються в Київській лікарні охорони материнства і дитинства. Медіапрацівники кажуть, що планують зробити таку процедуру зі свого боку регулярною. Подробиці в сюжеті Микити Ісакова.
Немає нічого ціннішого за людське життя, переконані донори крові, які фактично рятують життя інших.
Раз Господь благословляет меня здоровьем, хотелось бы отдавать чуточку того, что я могу.
Потреба у донорській крові буде завжди, кажуть лікарі, адже, на превеликий жаль, компоненти крові зберігаються досить нетривалий час.
Если эритроциты можно хранить тридцать пять дней всего, а тромбоконцентрат вообще там пять-семь дней, в зависимости от в каком растворе они заготовлены.
И, естественно, если у нас не будет хватать этих компонентов, мы можем рисковать жизнью нашего пациента, которому на этот момент, когда ему это надо, у нас этого компонента не будет.
Співробітники телеканалу «Надія» вирішили не залишитися осторонь цієї проблеми і провести своєрідну акцію донорства крові в лікарні «ОХМАТДИТ». Таку акцію вони планують зробити регулярною.
Я понимаю, что э, кровь – это как жизнь, которая может дать жизнь другим людям. И каждый человек, он к чему-то призван более высокому, особенно для того, чтобы э, спасти жизни других детей, особенно больных детей.
Не варто забувати, що разом з тим здача крові є корисною процедурою для організму людини. Цей процес стимулює імунну систему, відновлює кров і дає два вихідних дні. Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
На Волині до Міжнародного дня боротьби з палінням віряни церкви адвентистів сьомого дня провели особливий захід, де кожен охочий міг обміняти цигарку на цукерку. Вікторія Михальчук перевірила, чи дотримуються організатори своєї обіцянки.
Сьогодні у Центральному парку імені Лесі Українки у місті Ковелі можна обміняти цигарку на цукерку. Ми вирішили перевірити, чи це правда. Отож, я знайшла цигарку. Ідемо. Скажіть, будь ласка, можна обміняти це так чи якось?
Так, так, міняємо.
Ну, давайте.
Вибирайте собі цукерку.
А шоколадну можна?
Так.
Дякую.
Все, бачу.
Все ж таки, це правда. Ось моя цукерка.
За весь день волонтерам вдалося обміняти на цукерки двадцять сім пачок цигарок та близько п'ятисот сигарет поштучно. Ввечері всі цигарки було утилізовано.
Люди дуже активно реагують на такі гарні гасла, які ми говоримо, і міняють цілі пачки, ці цигарки, одну, дві, три для дітей своїх, самі для себе. Також буває таке, що не палять люди, але е, заради того, аби отримати цукерку і підтримати таке гарне дійство, вони присідають тридцять разів.
На заході, присвяченому Міжнародному дню боротьби з палінням, розповідали не лише про шкідливість цигарок, а й про вісім принципів здорового способу життя. А дуже скоро всіх охочих очікує ще один цікавий захід.
Через тиждень у нас розпочнеться програма «Дихайте вільно». Люди, які хочуть позбавитися від паління, ми їх запрошуємо саме для того, щоб вони відчули себе здоровими.
Серед відвідувачів було чимало курців, які хочуть кинути палити. Є й такі, які давно позбулися цієї згубної залежності.
В день десь, може, пачка сигарет скурю. Десь курю вже десь три-чотири роки приблизно.
Своє серце переборов і не курю. Ну, правда, було тяжко перших три місяці, але зараз, слава Богу, добре.
Відвідувачі обіцяли прийти на програму «Дихайте вільно» та використовувати вивчені принципи здоров'я в практичному житті.
Отримати просто інформацію з інтернету – це одне, а коли розумієш, що Бог у цьому допомагає, і ти не сам у цій великій боротьбі, то я думаю, що це велика підтримка для людей.
Поки дорослі дізнавалися, як правильно піклуватися про своє здоров'я, діти розважалися. Для них проводили різноманітні конкурси, цікаві спортивні активності. З ініціативи міської влади на завершення програми відбувся розіграш спортивного інвентарю загальною вартістю п'ять тисяч гривень. Вікторія Михальчук, Андрій Ношин, Ковель, Вісті Надії.
Про здоров'я закликають піклуватися і у Вінниці, адже саме воно є одним з найважливіших компонентів щасливого життя, стверджують вчені. Церква адвентистів сьомого дня веде всесвітню просвітницьку роботу щодо головних принципів здоров'я, викладених на сторінках священної книги Біблії. На одному із заходів, присвяченому здоровому способу життя, побувала Валерія Полторацька.
Протягом п'яти років кожного дня вінницькі адвентисти відчиняють двері благодійного профілактичного оздоровчого центру «Біоритм». Серед послуг, які надаються клієнтам – масажний кабінет, консультування сімейного лікаря, проведення різноманітних соціальних програм, серед яких заходи щодо покращення зору, боротьби з діабетом та звільнення від тютюнової залежності. Одне з найголовніших місць займає магазин здорового харчування, на полицях якого можна знайти продукти як для людей, які піклуються про своє здоров'я, так і для тих, хто страждає на діабет або виразку шлунку. Ювілейну річницю існування відсвяткували Днем відкритих дверей, під час якого усі бажаючі безкоштовно користувались будь-якими послугами центру, в тому числі завітали на дегустацію продуктів здорового харчування. І хоча ціль центру – надавати кваліфіковану медичну та оздоровчу консультацію, керівництво вважає своїм обов'язком дбати не лише про фізичне зцілення пацієнтів.
И цель таких мероприятий, как сегодня, и всех других мероприятий, это обращение человека к Богу, обращение э, к той высшей цели, ради которой мы живем. Это жизнь вечная, которую нам Бог обещает.
Це сьогодні Василь являється прихильником здорового способу життя та духовних цінностей. Але двадцять років тому, знаходячись на лікарняному ліжку, він навіть не міг уявити, що колись повернеться до повноцінного життя та буде дарувати надію тисячам людей. А розпочиналось усе з малого.
Меня особо заинтересовало здоровое питание. Я начал лично на своем опыте печь хлеб, э, делать соевые котлеты, разные там продукты, лепешки. Это все делал я своими руками. А потом как-то так получилось, что Бог направил меня и подсказал, что вот нужно. Подошел ко мне человек, говорит, вот ты не хочешь этим заняться? Я говорю, ну давайте попробуем.
В середньому кожного дня заклад відвідує близько вісімдесяти осіб. Відтак, за рік послугами центру користуються майже п'ятнадцять тисяч вінничан, за всі п'ять років – сімдесят п'ять тисяч, тобто п'ята частина населення міста. Обслуговуванням такої кількості людей займається команда із семи працівників, серед яких сімейний лікар, масажисти, кулінари, реабілітологи та продавці-консультанти зі здорового харчування.
Приходит много молодых людей, которые действительно начинают задумываться о своем здоровье. Почему? Потому что в людей в зрелом возрасте, пожилом возрасте часто бывает сложно что-то поменять. Вот. И радует то, что действительно сюда приходит много людей.
Ну, почувствовала, что больше энергии. А это немаловажно, потому что когда мало энергии, вообще ничего не хочется делать.
Окрім звичайних процедур, у святковий день на відвідувачів очікував бонус – знайомство з одним із найпопулярніших видів фітнесу в Європі – скандинавською ходою. Користь від подібного навантаження величезна, оскільки під час занять водночас тренується дев'яносто відсотків м'язів усього тіла, стабілізується робота серця та серцево-судинної системи. А ще півгодини тренувань допомагають позбутись близько трьохсот калорій. Микола Шкаліков, тренер з даного виду фізичного навантаження, розповів про основні секрети успішних тренувань.
Все доволі просто. Ви рухаєтеся так, як при звичайній ході, як при звичайній ході, тільки головний секрет полягає в тому, щоб рука подавалася із палицею вперед не в локті, не в зап'ястку, а щоб працювало усе плече. Рука керувалася усім плечем. Ми рекомендуємо приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин п'ять разів на тиждень. Цього буде цілком достатньо, щоб ваш організм знаходився в тонусі. Для людей, які прагнуть схуднути, скинути надлишкову вагу, ми рекомендуємо збільшувати поступово навантаження до однієї години. Так само п'ять разів на тиждень.
Наш організм багатогранний. Для того, щоб підтримувати його в тонусі, необхідно дотримуватись восьми основних принципів здорового способу життя. Для достатнього насичення тіла вітаміном Д знаходьтеся під сонячними проміннями п'ятнадцять хвилин на день, зранку й увечері. Якомога частіше провітрюйте приміщення, де знаходитесь. Проводьте вихідні подалі від шумних міст. Вживайте не менше двох літрів води на день. Також не забувайте про головний закон життя – рух та фізичне навантаження. Вживайте тільки корисні та чисті продукти, серед яких повинні переважати рослинні інгредієнти. А от вживання цукру та тваринних жирів краще мінімізувати. І довірте своє життя в руки Бога, адже тільки Він у змозі зцілити та подарувати нове життя кожному. Якщо ви почнете жити за цими правилами, то неодмінно відчуєте бадьорість, а ще побачите зміни у дзеркалі. Валерія Полторацька, Дмитро Порхун, Вінниця, Вісті Надії.
тринадцятого червня в Дніпропетровську в духовному центрі пройшов випускний вечір адвентистської молоді. Від подібного свята, що відбувається у світських навчальних закладах, це відрізняється тим, що захід проходить в християнській атмосфері. На ньому обов'язково лунає молитва посвячення випускників, а розпочинає урочисте служіння церковний молодіжний хор. Зі словами настанови зі Слова Божого до тридцяти присутніх випускників, а також їхніх батьків і друзів, звернувся пастор Сергій Молчанов. Уже колишнім школярам на святі вручили невеликі сувеніри маленьких янголів, які нагадуватимуть не тільки про цей вечір, але й про те, що Господь щодня посилає ангела-охоронця, щоб він оберігав і підтримував його дітей. Без смачного святкового столу також не обійшлося. У ході вечірньої програми мами випускників підготували цікавий флешмоб, в якому показали відмінності між дитинством, яке мало їхнє покоління, і дитинством їхніх дітей. Традиційна зустріч світанку стала фіналом випускного вечора.
Збирали кошти для дітей, хворих на лейкемію, на дні благодійності в Харкові. Організатори заходу проводили у торговельно-розважальному центрі безкоштовні майстер-класи, благодійний аукціон, а також продавали деталі інтер'єру та різні цікаві предмети, кошти від придбання яких пішли на лікування дітей. Наталя Копилова далі.
Дитяча онкологія – одна з найстрашніших і гострих тем для сучасного суспільства. За даними світової статистики, у структурі дитячої смертності вона посідає друге місце. Щороку в нашій державі рак діагностується більш ніж у тисячі маленьких українців. Саме тому волонтери і люди з добрим серцем організовують благодійні заходи для збору коштів хворим дітям. Один з них ми з вами і відвідаємо. І ще тридцять років тому лише десять відсотків дітей, хворих на лейкемію, залишалися живими, а на сьогодні вже більше половини одужують. Головним фактором у порятунку хворих залишається вчасне діагностування і лікування. Для допомоги дітям, хворим на лейкемію, благодійний фонд «Людяність понад усе» за підтримки торговельно-розважального центру «Французький бульвар» та спілкою майстрів «Толока Харків» провів День благодійності в Харкові.
Это еще один повод напомнить э, людям о том, что нужно помогать э, ближнему, нужно помогать детям.
Все средства, собранные сегодня с благотворительного аукциона, с благотворительного флешмоба, будут направлены на помощь детям с онкологией крови в шестнадцатую больницу.
Протягом дня відвідувачі торгового центру робили свій внесок у добру справу. Кожен мав змогу взяти участь у безкоштовному майстер-класі і власноруч виготовити ляльку або прикраси для себе та домашнього інтер'єру. А також придбати вже готові вироби, частина від продажу яких йшла на благодійність. Також усі охочі допомогти купували повітряні кульки і писали на них послання хворим діткам, зокрема побажання здоров'я, любові, успіхів у житті, мирного неба над головою та щастя.
Чтобы они поскорее выздоравливали, и они ничем не отличаются. Мы все одинаковые. Права на жизнь у нас у всех одинаковые, и это самое главное. Хорошо себя всегда чувствовали. Жили долго и счастливо.
Наприкінці заходу провели благодійний аукціон, у якому виставили найкращі роботи майстрів зі спілки «Толока Харків». Організатори вважають зібрану суму незначною, однак не засмучуються і надалі робитимуть кроки на допомогу хворим дітям. Одним з них є Данило.
Мальчик Данил, одиннадцать лет, из Луганска. Ему срочно требуется операция по пересадке костного мозга. То есть основная часть, допустим, с других мероприятий будет направляться именно ему.
Це лише один з багатьох заходів, спрямованих на допомогу ближнім. Та вони матимуть успіх, лише якщо ми з вами будемо пам'ятати золоте правило Біблії. Як хочете, щоб з вами чинили люди, так чиніть і ви з ними. Наталя Копилова, Харків. Вісті надії.
Сійте добро і жніть добрий врожай. Це всі новини на сьогодні. Бажаю всього найкращого.